Це Дякуємо дуже. Радий бачити. Олексій, ми все так зустрічаємо, як ніколи. В общем, зброюсь з дідом, кажу, що ви до нас їдете. Дід, йди сюди. І дід каже, а що ти будеш дарить? Олексій очі, всі прапори, які ми маємо, вже є. Він каже, так, ну все, заїжджай до мене. Діжи з кітінкою, любить, знаєте, що був сюрприз. Так що, по-перше, по перше. Це від вас від нас, від 59 і від діда. Ось таку красу для вас розписали. Україні потрібен короб. Підписите з кожним словом, він таке потрібен. Більше того, його подарунки роблять Україну можливою на сьогодні. Може, зараз прочитають і послухають ті типу, негідники, які вчора голосували на уряду. би Бог. Але це не все, Розумієте? Дивіться, після перемоги будете святкувати з дружиною, з малою. І треба що, щоб був гучний саунд. Ну, показують. Після дев'ятої від діда. Украине по требовам поро. А ты поро? Да, зайди сюда. Подожди, читай. Слушай, тело мы положим за нашу свободу и покажем, что мы рады. on Do... Altren...